Збір коштів на придбання пікапів для бригади Національної гвардії «Азов» розпочав благодійний фонд «Покрова». До благодійної ініціативи також долучилися торгова мережа «Студія м'яса» і СМ маркет. Під час відкриття українського гуртомаркету 18 червня організували низку акцій, щоб покупці теж зробили свій внесок в перемогу.
30% від всієї піци, від всієї кави, а також від продажу хлібобулочних виробів, а також кожна гривня з продажу м'яса, з кожного кілограма м'яса піде на придбання пікапів для полку «Азов».
Благодійний фонд «Покрова» організував акцію, де усі охочі могли передати тепло своїх долонь нашим захисникам.
Кожен може підійти, залишити свій відбиточок на листівці, де пише, що ти мій герой, якщо тобі буде важко, просто приклади свою долоню до оцієї долоні, до цього відбиточка. І ми хочемо таким чином трошки об'єднати нас тут і військових там на передовій.
Така акція дуже сподобалася дітям, які радо підходили і залишали на листівці свої розфарбовані у патріотичні кольори долоні.
Мені розмальовували руку жовто-синім. І я думаю, що це передадуть нашим захисникам.
Тут, щоб відправити воїнам, щоб вони завжди знали, що ми їх підтримуємо, і ми віримо в них, і ми знаємо, що наша буде перемога.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.